Міжнародний королівський авіапоказ The Royal International Air Tattoo, який щороку відбувається в Англії, один із найпрестижніших у світі. Протягом кількох днів свої пілотажні програми на ньому показують найкращі фахівці на найновітніших видах авіаційної техніки. І переважно його учасники – представники країн НАТО. Однак і українські літаки залишили в англійському небі яскравий слід. Нашу країну на цьому авіашоу представляли два винищувачі Су двадцять сім та транспортний літак Іл сімдесят шість, які належать до вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації. Для цього показу пілоти збільшили кількість фігур вищого пілотажу та додали нові елементи, які виконували на малих та гранично малих висотах.
Ми минулого року показали свою пілотажну програму на п'яти авіаційних показах в Європі, тому відповідно до цього ми змінили програму. Льотчики підготували ще кілька елементів вищого пілотажу, фігур вищого пілотажу, ефектні елементи, власне, до самої програми. Фігура вищого пілотажу використовується під час бойового застосування, тобто під час ем, по- так званих повітряних боїв, на що і орієнтується Су двадцять сім. Тому вони елементи в тій чи іншій мірі вони відпрацьовуються, але спеціально для а, того, щоб показати пілотажну програму на авіаційному показі, ці елементи їх набагато більше, вони виконуються на гранично малих висотах, на великих швидкостях.
Англійська погода зробила своє діло. Погода була не така, як тут гарна. Було дуже хмарно в суботу, нижній край хмарності триста п'ятдесят — чотириста метрів. В неділю приходилось пілотувати, скажімо так, дощ ішов, але люди всі залишались на шоу, дивилися. Ну, скажімо так, можливості всі ми не показали за, за те, що обмежені можливості були із-за погоди. Але те, що ми зробили, люди дуже нас, нам дякували.
Виконання петлі Нестерова, елементу дзвін, бойових розворотів з поворотом у внутрішній бік, бойових розворотів з бочками, а також перевернутий політ, імітація заходу на посадку з шасі, проходи на малій та великій швидкостях – це далеко не повний перелік фігур, які не залишили байдужими вимогливу публіку.
Про нас широко поширилась інформація, що ми будемо. Чекали особливо літаки Су двадцять сім. І ми пілотували там два дні, суботу і неділю. Нас ставили в програму пілотажу самими крайніми, щоб, щоб народ залишався на авіашоу і всі з нетерпінням чекали виступу літака Су двадцять сім.
Ми показували фігури виконання горизонтального пілотажу, але всі повороти, як ми називаємо авіаційним терміном, перекладки, вони виконувалися через спину, це біля землі також складно. Також складно льотчику було витримувати тот, то, те місце, де він повинен виконувати, не виходити за межі його, щоб, щоб зберегти безпеку, безпеку, бо е, публіка дуже знаходилась близько до злітно-посадкової смуги, тобі, тобі ж льотчику приходилось витримувати більше перевантаження, щоб вписуватися в цю пілотажну зону. І е, публіку вразило, то, що такий великий літак танцює як одному, на одному місці. О. Е, От оце їх вразило. Не ті, що літаки іноземних держав, Рафалі, єврофайтери, які літали з однієї сторони до другої сторони. Підходили, нам жали руки, всі були в захваті від нас, бо вони чекали Су двадцять сім. Вони оставалися. І нас, як сказав Олександр Яковлевич Оксанченко, саме крайні виступали, бо щоб стримати публіку на місці.
Прикметно, що на таких авіашоу українські пілоти виконують демонстраційну програму на серійних літаках, а не на спеціально підготовлених та переобладнаних для авіапоказів. Однак до кожного престижного заходу готуються не один місяць, залежно від можливих погодних умов. Відпрацьовують чотири варіанти програми. Підготовку українських асів до RIAT дві тисячі сімнадцять контролював також представник Королівських повітряних сил.
До нас спеціально практично за два тижні до початку авіаційного показу завітав командир Королівського авіаційного крила Королівських військово-повітряних сил, підполковник Джонатан Ніксон, і він, власне, дивився і саму пілотажну програму, яку демонстрували як основний льотчик, так і його дублер. І він особливо придивлявся до всіх елементів, на якій висоті, на якій швидкості вони будуть виконуватись, чи це не зашкодить безпеці польотів. І е, програма наша, в залежності від погодних умов, завжди на всі авіаційні покази відпрацьовується в чотирьох варіантах. І, наприклад, Джонатан Ніксон, він запитувався, чи можемо ми підлаштуватися під погоду і дуже різко змінити програму. Ми йому показали всі чотири варіанти, всі розрахунки, він залишився задоволений і ще під час першого дня перебування в бригаді сказав: «Good, я бачу, що ви підготовилися», і він спокійний.
Участь у такому престижному заході для військових пілотів – це можливість і свою майстерність показати, і оцінити сильні та слабкі сторони авіаторів різних країн.
Там виступали дуже сильні групи, пілотажні групи миру. Це Red Arrows, Красні стріли, це англійська група, вона під, ну, дуже, дуже сильна група. Також американська група Thunderbirds, це буревісники, які виконують польоти на еф шістнадцять, також сильна дуже група. От, ну, і остальні групи, ну, не так, а ті от такі сильні відомі групи, групи світу. Ми теж в захваті від них були. І, кстати, група Red Arrows, знак поваги до нас, навіть сфотографувалася з нами.
Вражені були і організатори королівського авіашоу. У підсумку українську команду відзначили спеціальним кубком дружби. Це нагорода, яку вручають партнерам заходу, які не є членами НАТО. Тим часом наші авіатори вже готуються дивувати своєю майстерністю глядачів на наступному престижному міжнародному показі, який відбудеться восени у польському Радомі.